Президент Зеленський заявив, що зараз українцям вибори не потрібні. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що не то, щоб вони не потрібні, я думаю, що просто немає змоги цього зробити. Якщо б не було війни, то вибори, звісно, потрібні, немає питань. Але ж я не бачу можливості, як зараз можна, ті ж військові, наприклад, ті люди, які за кордоном, вони повинні всі мати право голосу. Я не розумію, як це можна зараз зробити.
Но я считаю, потрібно. Потрібно. Потому что руководство его надо выбирать, его надо, так сказать, менять.
Відповідно до законодавства не потрібні, звісно. На сьогоднішній день вони не потрібні аж ніяк. Закінчиться там чи війна, чи військовий стан закінчиться, чи будуть мирні там перемовини, тоді, можливо, хай діють відповідно до законодавства. Все. Ну, зараз немає ніякого сенсу їх. І технічно, і юридично немає ніякої можливості їх зараз провести.
Погоджуюсь. Ну, як під час військового стану можуть відбуватися вибори? Для того, щоб їх провести, потрібно його завершити, а наразі це неможливо. Військовий стан, да, потім якийсь період має пройти, і потім можна вибори.
Чи потрібні зараз? Та я думаю, ні. Це чому? Ну, я думаю, скоріше, до закінчення війни це буде питання не актуальним, бо по факту не буде з чого вибрати. Гроші на вітер, я б так сказав.
Ну, я думаю, що потрібні вибори. І чим вони швидше пройдуть, тим краще для країни буде. Ну, це моя така думка.
Вони потрібні і немає змоги, бо ми ж воюємо, багато за границею, да? Багато в окопах. То вибори будуть не такі, як треба.